Християни світу святкують Різдво за григоріанським календарем. У понад 160 країнах цей день – державне свято. Деякі країни, наприклад, Ангола та Уругвай, відзначають 25 грудня як найважливіше християнське свято, називаючи його Днем сім'ї. А в деяких інших країнах, наприклад, в Йорданії та Пакистані, де переважають інші релігії, 25 грудня є офіційним святом лише для християн, які там проживають. Нашу сьогоднішню програму ми вирішили присвятити саме різдвяним подіям. Папа Римський Франциск у різдвяному посланні «Місту і світу» закликав прочан до братерства та примирення і помолився за Україну.
A Lui
Ісусе, Спаситель світу, зглянься на усіх тих, хто страждає нині в Україні, і зроби так, щоб ця чудова земля подолала усі негаразди, подолала ненависть і насильство, сказав глава католицької церкви.
possa il Signore aprire alla fiducia i cuori e donare sostenendo gli sforzi di coloro che si impegnano fattiva salvezza preparata da Dio davanti a tutti i popoli.
Молитву за Україну та послання папи повторили у цей день у католицьких соборах у США та по всьому світу.
Impegnarsi attraverso il dialogo a superare i contrasti e a costruire.
Амінь. Колишній президент США Джордж Буш-старший проведе Різдво у госпіталі, але лікарі дають позитивний прогноз щодо його одужання. Екс-політика, який був на чолі країни з 89 по 93 рік, госпіталізували у вівторок через проблеми з диханням. Джорджу Бушу-старшому виповнилося 90 років. Останнім часом він пересувається на інвалідному візку.
Merry Christmas, everybody.
Чинний президент США Барак Обама та перша леді Мішель привітали християн-американців з Різдвом та побажали усім веселих свят. У своєму відео з посланні вони висловили особливу подяку американським військовим, які жертвують собою, щоб люди у США жили у мирі та спокої. Різдвяні вихідні родина Обами відзначає на Гаваях. Президент провів різдвяний день за грою у гольф.